Доброго дня, любі друзі і вороги! Сьогодні у нас четвертий день по марафону моєму заточки. Нагадую, що вчора у нас вийшло зробити одну плюс п'ять і раз, два, три, чотири. три плюс чотири. Тож, зараз починаємо розточуватись підмінками і точимося далі.
Це життя. А я граю Perfect World every day. I like this game, yeah, say. Заходьте до нас, будем кайфувати. На сервері мрія пвдати. О, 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 мрія пв, о, о, ми тут назавжди. Мій сет блищить, як зоря, боси падають.
Так, і лишається у нас п'ять міражів і чотири проточені, по суті, нормально шмотки. І оця у нас плюс два. Тикаємо цю плюс два, заходить на плюс три. І зараз просто підряд протикаємо всі четвірочки. Оп, першу збиваємо, другу збиваємо, третю четвірочку збиваємо. Ну і п'ятерочку на шість я маю надію, що зайде, але ні, гра має інші плани. Тож на четвертий день ми збили все, що у нас було, і лишилися з вами з одною плюс три. Тож челендж триватиме. Всім пока-пока.